Доброго дня, шановні друзі. Є робота трішки не зовсім на підприємство. Шабашка, скажімо так. Ну, теж треба робити. Люди просять, куди їх подінеш. Так, але спершу перевірте, чи ви підписані. Якщо ні, то підпишіться, поставте лайк. Можете підписатися на групу в Телеграм. Посилання є в описі під відео. Там можна обговорювати обширні запитання стосовно станків, робіт і так далі. Також в описі є закріплена карта Приватбанку. Хто має можливість, бажання на розвиток каналу, кілька гривень, буду дуже вдячний. Так, починаємо. Що людина хоче? Людина хоче отут, щоб я йому фрезернув, і оця деталь ставала би отуди, отако, посередині. Ну, ото і усе. Не знаю, що це за метал, дивлюся його, чи сверлили, чи що, щось, мабуть, таке. Ну, я буду обробляти кінцевою фрезою. Спочатку на виліт, а потім буквально трішки ширше, ніж та деталь, яка має входити. Там він казав, не треба, щоб вона там качалася, а просто заходила і фіксувалася. І все. Отож, допомагаємо людям. Так, завдяки тому, що деталь має заходити туди вільно, маю можливість не виставлятися дуже-дуже прям точно від базування. Так, більш-менш виставився. Тут є площина базування. Тим паче, що сверлив не я і немає в мене 100% впевненості, що засверлено перпендикулярно до цієї площини, від якої базується вся деталь. Тим паче, що деталь ця не має тут механічної обробки. Отже, як є, так є. Так, фреза 20 вже в цанговому патроні, який, до речі, я собі зробив сам, виточив. На каналі є відео. Якщо комусь треба більш детальніше, або креслення, або ідея сама, пишіть в телеграмі.
Все надам, все підскажу. Бере доволі непогано. Так, я пам'ятаю, що обіцяв своїм підписникам, своїм друзям відео по різьбам, але, на жаль, катастрофічно не вистачає часу. На роботі багато роботи, вдома також немає вільного часу. Я живу в селі, зараз почалися огороди, посадка і так далі. Але сподіваюсь, що щось придумаю. Десь приблизно до центру отвору я буду йти наскрізним, а потім відіб'юсь по стіночкам отвору і буду вже брати лишень на оцю стінку. Ну, там ще плюс якийсь міліметр, щоб був запас. Тому що треба углубитися нормально так. І тут тоді, якщо геть наскрізний робити, ну, дуже багато я повибираю. Треба ж зробити, щоб було ще й гарно. Ну що ж, трошки загризся. Там вже навіть пройшов отвір. Я думаю, вже з цього моменту можна починати не на виліт. Приблизно виставився на центр зараз. Тут я заміряв, от десь приблизно тут, де найширше. І там на міліметри 2-3 тако більше зроблю розбіжку від цієї позиції. Я думаю, це буде правильно. Ну і отак от, беручи тепер від центру в розбивку, вправо, вліво. Так і буду продовжувати, поки не дійду до донишка отам по отвору. А потім як звичайну шпоночну канавку. І таким макаром в мене буде формуватися стіночка.
Так, ну ось уже посередині отвору фреза. Щось починає вимальовуватись. Фрезерується нормально. Це сталь лита. Ну ось отак от потихеньку. Я вже дійшов до нижньої точки отвору. Тепер залишилось заглибитись для оцієї частини. І буде готово. Що це і куди це? Я думаю, вам в коментарях пояснить Микола Шерстюк. Це один з моїх підписників. Він розбирається у всій цій техніці. Дуже гарний майстер. Та й взагалі гарний хлопака. Так, заглиблююсь ялиночкою. На кожен хід в одну сторону на 2 мм. Йду вручну, тому що розбіг невеликий, можна провтикати. Тим паче, що навантаження наприкінці ходу 4 мм. Таке собі. Але тим не менш. Звісно, ви там зараз нічого не бачите, що відбувається, але я і сам там нічого не бачу. Я бачу ось все. На одному лімбі додав десяточку, на іншому лімбі протягнув міліметр. Потім знову десяточку додав, знову протягнув. І тако, потихеньку.
До речі, ці всі ліві роботи, я їх не шукаю, вони мене самі знаходять. Сьогодні, наприклад, їду на роботі в автобусі. Їду собі спокійно, нормально, зупиняється автобус. На наступній зупинці там люди заходять іще, робочі, це робоче перевезення. От. Заглядає один чоловік, каже: вийди, є діло, я тебе завезу. Ну добре, вийшов. Так і так, треба оце зробити. Ну добре, треба то й треба. Привіз він мене на роботу, раніше автобуса навіть. Я собі заніс та й роблю. До цих пір робив паралельно із робочими завданнями. Зараз трішки розкидався, то роблю вже чисто цю роботу. Вже як закінчу, сьогодні субота, то він, мабуть, приїде забирати і мене заодно додому завезе. Я думаю, він буде радий, що я саме сьогодні це зроблю. Я йому казав, на роботі може бути все, що завгодно. Дуже срочне. Тож, можу встигнути, можу не встигнути, можу взагалі навіть не починати. Це таке діло. Для мене все одно в пріоритеті більш ті роботи, які для підприємства. А такі чекають, доки з'явиться вільна хвилина, то вже тако. Ну, ось отак вийшло. Трішечки довелося лиття наждаком підправити. Це моє зубильце, воно просто підходить по діаметру туди. Ну, отак воно туди входить і там тримається. Я вважаю, що зробив саме так, як мене про те просили.
Ну все, з вас лайк, коментар. І побачимося в наступному відео. Всім гарного настрою!